Сформувати навички життєстійкості в умовах війни. В Запоріжжі відкрився хаб стійкості «Простір твоєї підтримки» за фінансового сприяння благодійної організації «Мережа 100% життя рівне». За кошти Європейського Союзу в просторі можна отримати безплатний соціальний супровід та психологічну допомогу. Завітати до хабу можна за адресою Фанатська 1А з 9 по 17 години у будні.
Фахівці, які працюють в центрі життєстійкості, допомагають формувати ці навички для того, щоб людина могла самостійно долати ті проблеми, ті кризові ситуації зовнішні, з якими ми стикаємося щодня.
Тут можуть отримати допомогу абсолютно всі мешканці міста Запоріжжя і області, включаючи навіть військових, які знаходяться на лікарняному або відпустці. Можна отримати соціальну допомогу і соціальний супровід від нашого спеціаліста, також отримати консультацію психолога як індивідуально, так і побути на групових заняттях. Ми запрошуємо всіх, хто потребує сформувати навичку життєстійкості, до нашого хабу.